Уже п'яту добу українські сили оборони в Роботиному і Вербовому на Запоріжжі відбивають потужні ворожі атаки. Бійці, що тримають там оборону, зранку в прямому ефірі в єдиному марафоні розповіли про ситуацію на цій ділянці фронту. Разом із ними там перебуває кореспондент Т С Н Олександр Моторний. За його словами, росіяни щоденно під невпинну роботу артилерії атакують їхні позиції одразу з кількох напрямків. Відбувається це так. Техніка, яку прикриває одразу кілька дронів, під'їжджає до позицій сил оборони і висаджує російську піхоту, і вже живою силою ворог намагається захопити чи не кожен бліндаж. При цьому росіяни цілими десятками потрапляють в полон. Українські ж бійці переконують, що за майже тиждень штурмів їм вдалося зберегти свої позиції.
Ми чекали цього моменту, і коли пішли штурми, люди всі бігом гуртовно зібралися, виїхали мобільні групи, які ми прийняли, прийняли бій і відбили. Ну, ми не втратили ні одної позиції за цей час штурмів. Ми навіть ті позиції, які, може, ми втрачали, але ми їх повідбивали назад. За одною технікою летіло шість, шість півдронів.
Я так розумію, що і ти особисто, і хлопці ще і в полон взяли якусь кількість окупантів, так?
Я брав, да, сім окупантів, хлопці взяли вісім окупантів, які забігли в село.
Також українські розвідники, що воюють на Запоріжжі, розповіли кореспонденту Т С Н Олександру Моторному, що в районі Токмака вони фіксують скупчення техніки росіян. Тож їхній прогноз – штурми в районах Роботиного і Вербового найближчим часом не припиняться.